Окупанти протягом доби атакували мирні населені пункти Харківщини.
двадцятого липня о четвертій десять за межами села Лісне Малоданилівської територіальної громади відбулось влучання в лісовий масив, внаслідок чого сталася пожежа. двадцятого липня о третій п'ятнадцять в селі Барвінкове Ізюмського району внаслідок обстрілу «Іскандера» по об'єкту інфраструктури пошкоджено понад п'ятдесят житлових будинків, адміністративні будівлі, господарчі споруди, автомобілі. Загинули двоє чоловіків та три людини поранено. двадцятого липня близько опівночі в селі Олексіївка Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла пшениця в складському приміщенні та конструктивні елементи будівлі. Пошкоджено три складські будівлі. О двадцять третій сорок п'ять в селі Водяне Богодухівського району внаслідок обстрілу «Іскандера» пошкоджено зерносховище. О десятій тридцять чотири в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу горів будинок. О дев'ятій ранку в селі Козача Лопань внаслідок артобстрілу горів дах житлового будинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят три оперативні виїзди.
Чотири пожежі сталися внаслідок ворожих обстрілів російських окупантів в Куп'янському, Ізюмському, Харківському та Богодухівському районах області. Удари прийшлись по приватному сектору та природних екосистемах на відкритому просторі. За добу зафіксовано двадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько сімнадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала десять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.